І на початок, знову ж таки, хотів би задати вам одне питання. Якби у вас був вибір, уявіть собі, що ви зробили якусь погану річ, зробили якесь зло, зробили якийсь гріх, і у вас є вибір. Або отримати помилування, або отримати покарання. Що б ви обрали?
Ну, я думаю, помилування краще, ніж покарання. <laughs> Це буде ще один шанс щось змінити.
Угу. Добре, дякую.
Я також за помилування.
Угу. Може тоді трошки з іншого боку, а що б помилування? Добре. А що б сильніше людині запам'яталося, або що б сильніше побуджувало її до змін? Помилування чи покарання?
Покарання.
Ага, тобто так. Покарання, добре.
Ну, якщо людина щира і вона щось зробила там по якійсь такій помилці, не просто по злості своїй, а десь вона так все-таки готова всередині мінятися трошки, то мені здається, що помилування теж, тому що це приклад з Ісусом, коли, по суті, ми отримали помилування за рахунок його невинного.
Угу.
І є там така навіть притча якась, що хтось був дуже винний, а замість нього людина пішла в тюрму інша. Ось, і ця людина потім пронесла це через все своє життя, пам'ятаючи оце такий крок помилування її, і більше старалася не грішити, так не робити тих помилок, які робила.
Добре, дякую. А ця ідея помилування чи покарання, вона буде в цьому псалмі прослідковуватися трохи. І перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до псалму, давайте звернемося у молитві до нашого Бога. Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти даруєш нам можливість кожного ранку зустрічатися для того, щоб роздумувати над книгою псалмів, за те, що Ти даруєш можливість, і у нас є світло, є енергозабезпечення, є можливість бути на зв'язку і в контакті одне з одним. Просимо, щоб Ти підтримував нас, благословляв нас, дарував мудрості і розуміння того, що Ти хочеш нам відкрити, щоб кожен міг взяти для себе ті принципи, ті ідеї, які йому необхідні в конкретний цей період часу. Ради Христа просимо. Амінь.
Читаючи цей псалом, на початку, самому перший текст, є такі цікаві слова. Для диригента хору на спів, на смерть сина. В інших перекладах по смерті Лабена. Знову ж таки, уже, я думаю, це стане традицією при дослідженні книги псалмів, що заголовки не завжди є зрозумілі. І знову ж таки, якоїсь конкретної думки, хто цей Лабен або син, як в українському і англійському перекладах, хто ця людина, невідомо. Але очевидно те, що якщо Псалом 9 починається з заголовку «На смерть сина», перше ж слово, другий текст, перше слово псалму яке?
Славлю.
Дякую. Славлю. Або буду хвалити, буду прославляти Бога. Давид продовжує свій головний мотив у книзі псалмів. Навіть якщо все погано, навіть якщо цей псалом присвячений загибелі, навіть якщо цей псалом присвячений якійсь жалобі, завжди буде зустрічатися оце слово, що я буду славити Бога, я буду прославляти Бога. Коли ми читаємо уже далі, трошки проходимо другий, третій, четвертий тексти, переходимо одразу до п'ятого і сьомого тексту. От тут про те, про що ми говорили з вами на початку. Чи помилування, чи покарання. Чи помилування, чи справедливий суд над людиною. І Давид говорить про те, що Бог повстав проти його ворогів. Що Бог повстав проти тих, хто гониться за Давидом. Знову ж таки, ми не знаємо, як довго Давид втікав від своїх ворогів і скільки багато псалмів він у той момент написав. Але дуже багато псалмів, написані Давидом, вони мають оцю ідею. Я оточений ворогами, я оточений недругом, я не знаю, куди мені йти, я не знаю, що мені робити. Але, Боже, ти встань, ти воюй за мене.
Бо суд мій і справу мою розсудив ти, ти на троні суддевім сів, судде праведний. Докорив ти народам, безбожного знищив, ім'я їхнє витер на вічні віки. Коли ми читаємо ці слова Давида, чи є в них любов до ворогів? Як вам здається? Чи у цих словах, які ми зараз прочитали, любов до ворогів не дуже прослідковується? Дякую.
Прослідковується їх повне знищення.
Угу. І може здаватися, знаєте, що Давид такий весь жорстокий, хоче всім своїм ворогам смерті, хоче їх якомога швидкого знищення, хоче, щоб вони перестали існувати, навіть не дає їм можливості покаятися. Але це якщо ми читаємо лише ці три тексти, вириваючи їх із контексту самого життя Давида. Коли Саул загинув, що Давид написав? Можливо, хтось пам'ятає, або простіше кажучи, які почуття переповнювали Давида, коли він почув, що Саул загинув?
Жаль.
Он плакал.
За минулий рік мого служіння в громаді я провів майже 16 поховань. Це досить так багато. І не завжди навіть родичі померлої людини дуже сильно сумують. Є жаль, я маю на увазі не рідних, типу діти, онуки, батьки, а, можливо, там брати, сестри, двоюрідні і так далі. Не завжди вони так сильно сумують по своїм померлим родичам, чи сусідам, чи знайомим, як Давид сумує, жалкує по загибелі того, хто його хотів вбити. І коли ми читаємо книгу Самуїла, Давид навіть говорить про смерть Саула і Йонафана, що краса Ізраїля була забрана. Він називає Саула красою Ізраїля. Оце Давид.
І коли ми читаємо псалом, то, швидше за все, це, знаєте, слова людини, яка вже просто змучена. Яка вже просто змучена тим, що їй не дають спокою її вороги. Змучена тим, що постійно її переслідують. Але у цій історії життя Давида є інша медаль. Угу. Так, є таке, до речі, да, що швидко забуваю. До речі, поки пам'ятаю, от Олег написав, була ситуація, коли у одної жінки з церкви помер чоловік. Не пройшло 3 тижнів, вона приходить до пастора з іншим, каже: пастор, я хочу повінчатися. Тому життя різно буває. Дійсно, іноді навіть найрідніші люди не відчувають того, що Давид відчуває до Саула. І коли ми говоримо про історію Давида і його бажання, подальше бажання, коли він став уже царем, коли він став уже людиною заможною, знаною у його суспільстві, поважною, зайняв престол, у нього зародилося бажання побудувати храм. І коли він сказав Богу про те, що він хоче побудувати храм для його поклоніння, що Бог відповів через пророка Натана? Хто пам'ятає?
Ти занадто багато крові пролив.
Угу.
Ты не построишь, построит сын.
Не можна тобі.
Да, дякую. А хто вів Давида на війни? Хіба не Бог? І в цьому псалмі, взагалі, в житті Давида, от розкривається трошки ідея обрання Бога для певної цілі. Тому що, з одного боку, я коли перший раз прочитав, що Бог сказав Давиду, ти не побудуєш храм, ну якось обідно. Ти все життя служиш Богу, ти все життя йому поклоняєшся, ти все життя виконуєш його волю, йдеш туди, куди він тебе направляє. Ти, напевно, умовно кажучи, так, 10, 15, 20 років ти втікаєш від ворогів і чекаєш весь цей час, гонимий, у печерах, в пустелях. Ти чекаєш смиренно той момент, коли Бог тобі скаже: все, Давид, виходи, ти тепер нарешті став царем. Ти смиренно терпиш всі труднощі і проблеми. І коли нарешті ти хочеш побудувати храм Богу, якого любиш, він каже: ні, ти занадто багато крові пролив.
У війнах, на які, по суті, я тебе відправляв. І тоді Бог сказав: храм побудує твій син, тому що він буде людиною миру. Він буде людиною, за часів якої царство буде процвітати. Знову ж таки, повторюсь, тут дуже чітко в історії Давида, в історії його війн, його походів, його боротьби з ворогами дуже чітко прослідковується ідея Божого обрання для певної місії. І важливо, щоб ми її усвідомили, щоб ми її розуміли і щоб ми її звершили. Починаючи з 8 тексту, Давид переходить від теми помсти Божої над ворогами до теми трохи іншої. Та буде Господь пробувати навіки. Він для суду поставив престола свого, і вселенну він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи, і твердиною буде Господь для пригніченого, в час недолі притулком. І на тебе надіятися будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає тебе. Знаю реальну історію, яка не так давно трапилася, десь півроку тому, можливо, трошки більше. З одної громади, з одної церкви двоє знайомих, у одного бізнес, інший будівельник. І в деякий момент вони вирішили об'єднатися для якогось проекту. Деталі не знаю, не буду говорити, знаю лише в загальних рисах. І цей будівельник послухав свого знайомого, вклав серйозні кошти. Для мене, в всякому разі, серйозні, тому що для мене чотиризначне число у валюті – це досить таки ого-го, яка суттєва сума. І він вклав свої збереження в проект. Все-таки людина займається бізнесом не далеко, не перший рік, не 5, не 10 років. Проходить певний час, і цей проект не приніс ніякого результату. Навпаки, він просто з крахом провалився, гроші всі зникли. І та людина, яка вклалася, вона довгий час вже не приходить на зібрання, не приходить до церкви.
І коли ми говорили з ним, то він каже, я не ображаюся на те, що гроші, зникли. Тому що я розумів, що подібний проект – це ризик. Я розумів, на що я йду. Але, каже, я хотів би, щоб він хоча б просто вибачився переді мною. Не сказав, сам винен, я ж тебе не змушував, ти сам вклав. Треба було головою думати раніше. Якби він хоча б вибачився, сказав, вибач, я сам не розрахував. Можливо, я сам провинився, можливо, моя вина була. Хоча б вибачився. В 11 тексті Давид пише, що на тебе, на Бога, будуть надіятися усі, які знають твоє ім'я, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає тебе. Чи ризиковано йти за Богом? Чи ризикований шлях християнина?
Да.
Ризикований. До речі, знову ж таки, поставте реакцію, хто читав Джона Буньяна книгу «Путешествие пилигрима». Можливо, англійською, можливо, в іншій якомусь перекладі. Дякую. Чудова книга. На жаль, я її читав перший раз в електронному варіанті. Лише недавно мені подарували друкований варіант. Напевно, разів 4 перечитував книгу. От в ній дуже чітко показано, що шлях християнина, він є дуже ризикований. І християнин на своєму шляху до Небесного Царства, до небесної країни, зустрічає дуже багатьох таких самих подорожуючих, як і він. Таких самих людей, які вирішили йти за Богом. Але в певний момент часу вони не доходять. І там був персонаж, я забув точно його ім'я, який почав стукати у ворота Божого Царства, але в нього не було пропуску. І Джон Буньян наприкінці своєї книги робить такий цікавий висновок. Я бачив, що навіть від самих ворот небесного раю є дорога до пекла. Навіть коли людина вже, напевно, здається, пройшла свій шлях з Богом і вже от-от має війти в Боже Царство, навіть тоді, на жаль, може статися таке, що людина втрачає свою віру, втрачає Бога.
Недавно ми дивилися з молоддю фільм Джузеппе Москаті. Дуже чудовий фільм, рекомендую вам подивитися, не пошкодуєте. Дівчата плакали, хлопці були в шоці. Фільм чудовий. І я не пам'ятаю, це, напевно, було кінець другої частини. Професор, з яким Джузеппе пропрацював багато років, сказав такі слова. Кажуть, перед смертю ті, хто вірили, можуть втрачати віру. А ті, хто її не мали, отримують. Шлях християнина завжди пов'язаний з ризиком. Шлях християнина завжди пов'язаний з сумнівами, завжди пов'язаний з невідомим. Але Господь – це той, який ніколи не кидає, який ніколи не залишить. І тому у 12 тексті Давид пише: «Співайте Господеві, який сидить на Сіоні, між народами розповідайте про чини Його». Давид завжди прославляв Бога, навіть якщо його не розумів. І оце, напевно, те, що відрізняє щиро віруючу людину від людини, яка вірить Богу, довіряє Богу за щось. Людина, яка довіряє Богу за щось, знаєте, як у тій притчі, жінка молилася про те, що Бог відповів на молитву. Коли відповіді не було, та я так і знала. А є люди, які щиро вірять Богу, як Давид. Вони можуть взагалі не розуміти, куди Бог їх веде, не розуміти, що відбувається, але вони йдуть за Богом. Тому що йти за Богом туди, куди Він веде, набагато важливіше, ніж розуміти, для чого Він нас веде цим шляхом. Остання частина 9-го псалму. Навіть давайте зачитаємо останній текст, 21. «Накинь, Господи, страх на них, на безбожних, нехай знають народи, що вони тільки люди». Вчора ми з вами роздумували над 8-м псалмом. Як Давид називає людину? Або яке положення, який статус займає людина у світі?
Володар творива рук його.
Дякую. І трохи нижче від ангелів. Трохи нижче. А кінець 9-го псалму: нехай пам'ятають, що вони тільки люди.
Невеличкий парадокс у природі людини. Наші проблеми, людські проблеми, людські трагедії, людське зло починається тоді, коли оця істота, яка трошки менша від ангела, починає думати, що вона стала такою сама, а не тому, що Бог їй так зробив. От тоді починаються серйозні проблеми. Як мені розповідали люди, які жили за радянських часів, можливо, ті люди, які трошки старші від нас з вами і зараз є тут, пам'ятають вираз «Чоловік, это звучить гордо». І з одного боку, дійсно, ми не можемо відкидати той факт, що людина – це є вінець творіння Бога. Тому що дійсно немає іншої істоти в нашому світі і створених Богом на нашій планеті, яка має свідомість, яка має мислення, яка має можливість будувати відносини з Богом, яка має можливість аналізувати себе, робити прогнози, до чого призводять її рішення, її плани і так далі. Але з іншого боку, коли людина забуває, що вона тільки людина, і починає думати, що вона надлюдина, коли вона починає думати, що вона може досягти рівня ангелів сама, без Бога, от тоді починається дійсно проблема. Закінчується 9-й псалом закликом Давида до того, щоб люди пам'ятали, хто вони. Пам'ятали, завдяки кому вони живуть. Пам'ятали, завдяки кому вони розвиваються. Щоб люди мали смирення. Смирення, яке у своїх посланнях показав апостол Павло. Коли йому казали, що він не апостол, він написав одну таку ремарочку. В безумстві своєму кажу, що я більше. Я більше всіх вчителів народу, всіх фарисеїв, всіх священників, всіх лжевчителів, всіх, всіх більше. Тому що я пережив набагато більше, ніж вони. Навіть при смерті був декілька разів. Але в той самий момент він розумів, як ми вже з вами говорили, наскільки низько він падав і наскільки високо Бог його підняв. І нам дуже важливо розуміти, Хоч ми з вами, як люди, створені трохи нижче від ангелів, але ми все-таки створені. І хай нам Бог допоможе, щоб, читаючи книгу псалмів, ми розуміли те, що Бог – це найнадійніша опора. Бог нас створив, Він нас веде. І навіть якщо ми не розуміємо Його, навіть якщо ми не знаємо Його планів по відношенню до нас, навіть якщо ми не знаємо, що Він від нас очікує далі, давайте будемо продовжувати йти за Ним. Як християнин ішов до небесної країни. Падав, спотикався, але йшов. Давайте помолимося. Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш нам настільки важливі ідеї, настільки важливі істини. Допоможи нам пам'ятати, як би це, напевно, образливо для нашої гордості не звучало, що ми тільки люди. Тільки люди, які помиляються, тільки люди, які не мають без тебе майбутнього, не мають без тебе надії, не мають без тебе ні успіху, ні щастя, ні розвитку. Допоможи нам це пам'ятати і завжди розуміти. Ми є тими, ким ми себе бачимо, ким можемо стати, чого можемо досягнути лише завдяки Тобі. Навчи нас бути смиренним. Навчи нас іти за Тобою, навіть якщо настільки складно, що ми не розуміємо нічого. Допоможи, щоб ми завжди були готові відгукнутися на Твій заклик і завжди були готові йти за Тобою. Ради Христа просимо. Амінь.